Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Скандал! Міністерство освіти випустило підручники з карти України без Криму. Росія сяде за стіл перемовин. Про це начебто домовився канцлер Німеччини Шольц. Ухилянта, який хотів чкурнути за кордон Карпатами, ледь не з'їли ведмеді. Енергетики ховатимуть свої потужності під землю, а на Росії помер ще один відомий блазень Путіна. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Скандал розміром з Крим. У новому українському підручнику карту України намалювали без окупованого півострова. Підручник з української мови для 7 класу. На перший погляд тут є все, що треба. Слова гімну і наша карта, але зразка майже кремлівського. Криму просто немає. І найцікавіше, що надрукували книжку цього року. І її для учнів рекомендувало Міністерство освіти. Його співавторка запевняє, так сталося через помилку верстальників. І щоб зам'яти скандал, пропонує запустити вчителям та учням флешмоб «Домалюй Крим». За швидку реакцію і пропозицію, як скандалу уникнути, 5 балів. Але тут питання вже в іншому. Ви тільки уявіть, як цю помилку верстувальників будуть обсмоктувати російські пропагандони. У Дніпрі невідомі підпалили авто голови патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр» Аліни Карнаухової. У місто військова приїхала у відрядження, налагоджує роботу щойно відкритого рекрутингового центру бригади. Відкрився він 5 вересня, а вже 8-го авто спалили посеред ночі. Машину військові використовували для виконання бойових завдань на Донбасі. Поліція за фактом підпалу відкрила кримінальну справу за статтею про перешкоджання діяльності Збройних сил України. Операція «Втеча» провалилась. Туриста, який хотів ухильнутися від мобілізації, втекти з України через Карпати, затримали прикордонники. У своєму поході на свободу 21-річний парубок ледь не загинув від нападів диких тварин і отруєння.
Скільки часу перебував в горах?
4 доби. І не їв вже примерно 1,5 доби. Я би, напевно, там би загнувся. Це виявилося набагато складніше, ніж я думав. Вночі якась дика тварина хотіла напасти, але я її фонариком відлякав. Чув ведмедів, але я тоді тихенько намагався пройти коло них, коли вітер віяв, я тоді аж шаги робив тільки.
Добряче надивившись відеоінструкції в мережі, він гадав, що така мандрівка горами для нього не надто складне завдання для втечі. Але не так сталося, як гадалося. В момент, коли турист перестав виходити на зв'язок, його батько звернувся за допомогою до правоохоронців. Шукали серед гір утікача 11 годин з допомогою гелікоптера. Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Поки українці благають дозволити Україні бити ракетами по Росії, деякі партнери невгамовно намагаються знову всадити нас за стіл переговорів. Цього разу канцлер Німеччини заявив, що вже навіть домовився із президентом України про участь Росії у другому саміті миру. Мовляв, прийшов час вирішувати, що робити мирно. Сам Зеленський неодноразово заявляв, що Росію на саміті миру бачити хочуть, але все ж потреба є зараз нагальніші, ніж вмовляння Росії приїхати на нову мирну конференцію.
Та як домовлятися з Росією, яка поставила собі за мету знищення українців? На фоні постійних російських атак на українську енергоструктуру у Міненерго навіть думають над тим, як повітряні лінії електропередач перенести під землю.
Це потенційно один із варіантів. На сьогодні розроблено значна кількість технічних рішень та проєктів фізичного захисту об'єктів енергетичної інфраструктури з метою саме їх убезпечення. І в максимально швидкий термін вживаються і встановлюються.
Робитимуть це з очевидних причин – загроза російських атак на об'єкти. Але тут постає інше питання. Будівництво захисту енергооб'єктів зараз чи не головна тема скандалів, в тому числі і корупційних, бо захисту, на який виділяли мільярди, досі немає. Тож цілком ймовірно, що у землю знову закопають мільйони гривень, а не дроти. І поки у Міненерго думають, як захистити енергооб'єкти від постійних атак, для нашої енергетичної системи росте нова небезпека. Financial Times переконує, що балістичні ракети, які Росія нещодавно отримала від Ірану, Кремль буде використовувати для атак саме по енергетиці. Детальніше розкажемо у сюжеті.
МЗС глибоко стурбована інформацією про передачу Росії іранських ракет. Напередодні видання Wall Street Journal з посиланням на джерела серед американських та європейських чиновників повідомило, що Іран вже передав Росії балістичні ракети малої дальності.
Дані про можливу передачу Іраном Російській Федерації балістичних ракет «Фатех» 360 опубліковано Wall Street Journal. Тобто це неофіційне повідомлення американської країни або наших стратегічних європейських партнерів. Ми можемо говорити про передбачуваний характер військово-технічного співробітництва між Іраном та Росією.
У Міністерстві закордонних справ України відреагували та висловили глибоке занепокоєння повідомленнями у ЗМІ про те, що Іран вже передав Росії свої балістичні ракети, і закликали Тегеран утриматися від надання Москві будь-якого озброєння.
Вкотре закликаємо керівництво Ісламської Республіки Іран утриматися від передачі Росії, яка згідно зі статутом ООН та норм міжнародного права є державою-агресором, будь-яких видів озброєння та військової техніки. Закликаємо світову спільноту посилити тиск на Тегеран та Москву заради захисту міжнародного миру та безпеки. Іран повинен повністю та остаточно припинити надання зброї Росії, щоб діями, а не словами, довести щирість заяв свого політичного керівництва про непричетність до підживлення російської військової машини смерті. Застерігаємо офіційний Тегеран, що у разі підтвердження факту передачі Іраном балістичних ракет у Російську Федерацію, це матиме руйнівні наслідки для українсько-іранських двосторонніх відносин.
Агентство Reuters, яке першим повідомило про підготовку передачі балістичних ракет з Ірану до Росії, писало, що може йтися про «Фатех-360».
Это баллистическая ракета.
Це балістична ракета з дальністю ураження близько 120 кілометрів, бойова частина вагою 150 кілограмів. Тобто можемо говорити, що це іранський аналог ще радянської точки У. Радіус ураження дуже обмежений, тобто, вочевидь, йтиметься про терор Російською Федерацією прифронтових українських населених пунктів.
Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають відправку іранських балістичних ракет до Росії частиною стратегічного партнерства між двома країнами. На їхню думку, іранський режим вирішив передати Росії балістику, а натомість розраховує отримати від Москви нові винищувачі Су-35. В Ірані зі свого боку визнали, що передали свої балістичні ракети Росії, пояснивши, що вони змушені здійснювати бартер з Росії. Москва дає Ірану сою та пшеницю, а той їй ракети та дрони. А ще в Ірані відповіли, чи може передача ракет призвести до посилення санкцій проти їхньої країни.
Гірше, ніж є, бути не може. Ми даємо ракети Хезболі, Хамас і Хашд Аш-Шаабі, то чому б не в Росію? Ми продаємо зброю і отримуємо долари. Ми обходимо санкції через наше партнерство з Росією. Європейці продають Україні зброю. НАТО зайшло в Україну, то чому б нам не підтримати свого союзника відправленням ракет і безпілотників до Росії?
У США вже заявили, якщо справді Іран передав чи передасть Росії балістичні ракети, це буде драматичною ескалацією. Європа та США вже працюють над санкціями у відповідь на дії Тегерана.
Святиня і гордість Кремля, Кримський міст повільно, але впевнено збирається розвалитися. Партизани руху АТЕШ сфотографували переправу, і на світлинах чітко видно: конструкція потребує термінового ремонту, помітна деградація окремих конструкцій, та й взагалі місцями він обсипається. Хто знає, можливо, і нових атак на міст не треба, і він впаде сам. У Кремля мінус одна чорнорота нікчема. На концерт Кобзона відправився головний російський КВНщик і улюбленець Путіна Олександр Масляков. Прожив він 82. Цікаво, хто тепер забавлятиме Путіна? Це кадри ніби з фантастичних фільмів. Після тайфуну Ягі, який обрушився на В'єтнам, у столиці країни спалахнула дуже дивна пожежа. А сам тайфун став найсильнішим за останні 10 років і зачепив ще й Китай. Там без світла залишилося 800 тисяч будинків.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!